Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про сумісність знаків зодіака з іншими знаками. І сьогодні ми розглянемо знак зодіака – це Водолій з іншими знаками, їх сумісність. Отже, Водолій з Овном. Астрологи вважають вдалим союз Овна і Водолія. Водолій має дипломатичністю і може схилити впертого Овна на свою сторону, яка в свою чергу допоможе з реалізацією задуманого. Але в цьому тандемі можуть виникнути конфлікти. Овен не звик підкорятися і слухати, тому може збунтуватися. В любовних відносинах водоліям доведеться іноді поступатися партнеру, інакше розрив неминучий. Водолій з Тельцем. Тілець не найкращий варіант для водолія. Водолії дивляться на світ очима мрійника, а тельці раціональні. Представники повітряних стихій звикли приховувати до себе увагу оточуючих, що може викликати ревнощі у земного партнера. Зате у дружніх і ділових стосунках у цього союзу благополучне майбутнє. Наприклад, тілець може вкласти кошти в підприємство водолія, і вони точно окупляться. Водолій з близнюками. Водолій і близнюки ідеально підходять один одному за рахунок схожих уявлень про навколишній світ. Сильних пристрастей в такій парі не передбачається, зате будуть спільні інтереси, а також гарантовані цікаві інтелектуальні бесіди. Зазвичай люди цих знаків щасливі в шлюбі тривалий час. Водолій з раком. Найчастіше водолій негативно впливає на раку. Він може притягувати його своєю чарівністю і товариськістю. Однак йому стане нудно в цих відносинах. Він почне фліртувати з іншими, ображаючи і доводячи до істерики зовні спокійного раку. Їм краще зупинитися на приятельських стосунках і не проводити багато часу разом.
Водолій з левом. Пристрасний тандем з палкою любов'ю, ревнощами і бурхливим з'ясуванням стосунків. Ось що пророкують зірки водолію і леву. Деколи їм складно знайти компроміс, але взаємне тяжіння не дає розлучитися. Така сім'я завжди буде в центрі обговорення своїми вчинками. Партнери вводять оточуючих шоковано. Сьогодні вони хочуть розлучатися, а вже завтра йдуть разом відпочивати на курорт. Водолій з дівою. Водолій для діви нерозмійливий персонаж, адже будівництво повітряних замків зовсім не входять в її плани. Їй потрібна точність і конкретика, яким водолій не завжди керується. Однак їм буде цікаво розмовляти один з одним на інтелектуальні теми. Ці знаки зодіака легко поєднуються в діловій сфері. Водолій може стати творчим ланкою компанії, а всі розрахунки візьме на себе діва. Водолій з терезами. У цій повітряній компанії керівником будуть терези. Вони більш спокійні і терплячі. Терези направлять водолія в правильному напрямку. Між цими знаками зодіаки можуть з'явитися не тільки любовні та дружні, але й ділові відносини. Їх думки часто перетинаються, вони мають схожі мрії та цілі. Водолій зі Скорпіоном. Як любовний партнер, Скорпіон частіше не підходить водолію. Перший ревнивий, а другий може загравати з іншими, що викликає конфлікти. В робочих відносинах Скорпіон і Водолій можуть плідно працювати на благо спільної мети. Скорпіон у якості чудового стратега підкаже йому, як викрутитись із складної ситуації. Водолій із Стрільцем. Представники цих знаків швидко знайдуть спільну мову. Обидва люблять свободу і пригоди. Вони з легкістю вирушать на край світу, плутаються в яку-небудь авантюру, а потім будуть довго згадувати про цю історію. Сімейне життя пари насичене подіями і гучними вечірками. Вдалим буде і дружній або робочий союз. Творчий підхід водолія і наполеглива праця стрільця обов'язково додадуть свої плоди.
Водолій з Козерогом. За прогнозом астрологів, цей союз буде вдалий, коли водолій і козеріг сходяться у віці до 35 років. Якщо представники знаків старше, то любов навряд чи протриває довго. Реалізувались козероги націлені на матеріальну складову шлюбу, а водолій може розцінити це як меркантилізм, або ще гірше, що партнер використовує його в корисливих інтересах. Із-за цього пара може розпастися. Водолій з водолієм. Цей дзеркальний союз має всі передумови стати вдалим. Ніби споріднені душі, партнери розуміють один одного з півслова. Єдиним каменем спотикання може стати рішення сімейних проблем. Водолії не вміють згладжувати гострі кути, і комусь із них доведеться вчитися поступатися. А в дружбу два водолія завжди допоможуть один одному добрим словом і не залишать у складній ситуації. І нарешті, водолій з рибами. Водолія буде тягнути до привабливих риб, але останні не завжди відповідають взаємністю. У цих представників повітряної і водної стихії можуть складатися відносини в тому віці, коли кожен ще перебуває в пошуку себе. Водолій і риби з теплом ставляться один до одного в дружніх відносинах. Такий союз може тривати багато років, а також у них вийде працьовитий над спільним робочим проектом і реалізувати свої бізнес-ідеї. Ну що ж, якщо вам сподобалось такий прогноз для знаків зодіака сумісність, то ставимо вподобайку. І не забуваємо підписуватися на мій канал, бо попереду вас очікує останній знак зодіака – це риби, і сумісність риб з іншими знаками зодіаками. А в мене на цьому все. З вами була я, Лариса. Бережіть себе і вашого партнера. І хай вам щастить. На все добре.